Шановні члени експертної групи з акредитації, представляємо до вашої уваги короткий огляд матеріально-технічної бази Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, яка використовується під час підготовки здобувачів вищої освіти за спеціальністю видавництво та поліграфія. Основний обсяг навчальних занять за можливістю їх проведення в очному форматі відбувається в приміщеннях, закріплених за кафедрами Навчально-наукового інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Вони розташовані у першому та другому навчальному корпусах на території кампусу ен те у ха пе і на вулиці Кірпічова та в окремому корпусі на вулиці Григорія Сковороди.
Загалом в університеті наявні більше дев'яноста однієї тисячі квадратних метрів навчальних приміщень, включаючи аудиторії, комп'ютерні лабораторії, спортивні зали. Аудиторії університету є просторими, в них наявне природнє та штучне освітлення, що відповідає санітарним нормам, встановлені зручні столи та стільці або лави. Кафедри мають в своєму розпорядженні переносні та фіксовані екрани для використання з мультимедійними проекторами. Це дозволяє викладачам максимально ефективно використовувати навчальний час і застосовувати сучасні технології. Зокрема, інноваційні підходи, що використовуються, включають використання хмарних технологій, засобів дистанційного навчання, комп'ютерних систем управління навчанням. В аудиторіях та на території університету діє вільний бездротовий Wi-Fi доступ до інтернету та локальної мережі університету, що під'єднана до системи міжнародної науково-освітньої мережі EduRoam. Аудиторний фонд дозволяє проводити навчання здобувачів вищої освіти у великих та малих групах. Поєднання традиційних та інноваційних технологій навчання є ключовим фактором результативності освітнього процесу і отримання тих компетенцій, які відповідають цілям освітніх програм. Для занять малих груп є спеціалізовані аудиторії меншої площі з меншим числом столів, що спрощує процес комунікації між викладачами та здобувачами. Аудиторії обладнані зручними сучасними маркерними дошками. Водночас в умовах воєнного стану є можливість проводити заняття здобувачів освіти дистанційно, а також організовувати спільну онлайн-роботу над науковими розробками та публікаціями. Також в університеті є в наявності великі аудиторії амфітеатри, які дозволяють проводити лекції, міжнародні науково-практичні конференції та інші масштабні освітні та наукові заходи. Матеріально-технічна база ен те у ха пе і постійно оновлюється та вдосконалюється. Виконуються роботи з покращення умов навчання, в тому числі і ремонти в корпусах і аудиторіях.
При цьому робляться кроки, спрямовані на мотивацію здобувачів вищої освіти. Так, наприклад, у другому навчальному корпусі до цікавого оздоблення інтер'єру долучилися компанії-роботодавці, з якими співпрацює університет. В цьому ж корпусі розташований спеціальний комп'ютерний клас Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій, в якому викладаються дисципліни, пов'язані з сучасними інформаційними технологіями. Клас оснащений комп'ютерами, підключеними до локальної університетської мережі та інтернету. Комп'ютерний клас обладнано двома дошками та мультимедійним проектором. На всіх комп'ютерах встановлено програмне забезпечення Microsoft триста шістдесят п'ять, яке використовується ен те у ха пе і на умовах договору з компанією Microsoft. Воно дозволяє застосувати в освітньому процесі дистанційні заняття в Microsoft Teams, розповсюдження файлів навчальних матеріалів, колективну роботу над навчальними матеріалами, спільне редагування публікацій тощо. Важливу роль у підготовці здобувачів освіти відіграє сучасна науково-технічна бібліотека ен те у ха пе і. Вона розташована у новій будівлі, яка відкрилася дві тисячі чотирнадцятого року і частково у приміщеннях головного аудиторного корпусу. Бібліотека є сучасним центром для отримання інформації здобувачами та науковцями. Її фонди налічують понад півтора мільйони примірників, з них наукової літератури близько п'ятисот тисяч. В бібліотеці створені комфортні умови для роботи. Читальні зали обладнано комп'ютерами, наявний бездротовий доступ до інтернету, а через локальну мережу здобувачі мають змогу працювати з міжнародними наукометричними базами. В той же час зберігається і можливість працювати з детальними локальними каталогами фондів та з літературою у паперовому та цифровому форматах. Для зручності читачів працює електронний каталог та цифровий репозитарій наукових робіт працівників університету. Читацький квиток, єдина картка читача зе ве о міста Харкова, дає право здобувачам освіти безкоштовно користуватися послугами багатьох міських бібліотек, учасниць проекту. Науково-технічна бібліотека є окрасою університету, активно сприяє науковій діяльності і є платформою для проведення багатьох наукових і освітніх заходів. На території ен те у ха пе і ведеться постійна робота за вдосконалення середовища для людей з особливими потребами, зокрема для маломобільних груп населення. Більшість корпусів та гуртожитків обладнані пандусами. У висотних корпусах є ліфти, що створює умови для реалізації права на освіту для маломобільних груп населення. Існує можливість навчання людей з особливими освітніми потребами за індивідуальним графіком.
Здобувачам освіти з інших міст Н Т У Х П І надає місця у гуртожитках. В університеті є п'ятнадцять гуртожитків, розташованих у різних частинах міста Харкова. Гуртожитки Н Т У Х П І коридорного та блочного типу. Кімнати розраховані на проживання двох-чотирьох осіб. Для використання здобувачами вищої освіти доступні спільні кухні, туалети, умивальні кімнати та душові. В другому та третьому гуртожитках санвузли є в кожній кімнаті. Для осіб, що живуть у гуртожитках, доступна послуга пральні. Також у всіх гуртожитках є кімнати для занять і відпочинку, спортивні зали, обладнані для занять різними видами фізичної культури та спорту, що сприяє підтриманню здоров'я здобувачів вищої освіти. Здобувачі освіти мають можливість безкоштовно займатися двадцяти п'ятьма видами спорту. В університеті є понад сім з половиною тисяч квадратних метрів спортивних залів, зокрема легкоатлетичний манеж, два басейни, в тому числі п'ятдесятиметровий плавальний басейн, ігровий зал, спеціалізовані зали для боротьби, гімнастики, настільного тенісу, аеробіки, тренажерні зали, стадіон з ігровими майданчиками для тенісу, мініфутболу і баскетболу, занять гімнастикою, легкою атлетикою, футболом. Крім того, здобувачі мають можливість відпочити в спортивно-оздоровчому таборі «Політехнік», розташованому в Харківській області на березі річки Сіверський Донець. Інфраструктура відпочинку для здобувачів вищої освіти в Н Т У Х П І включає в себе і територію кампусу університету, яка є чудовим місцем для прогулянок, поєднуючи в собі класичну і сучасну архітектуру, затишні алеї, сквери та чудові квітники. Також у корпусах університету діють заклади громадського харчування. Є і окрема будівля їдальні на території університету. Паркова зона і територія біля корпусів обладнана парковками для велосипедів. На території є зручні лави і встановлено інноваційні сонячні дерева, від яких можна заряджати мобільні пристрої і працювати на свіжому повітрі, користуючись покриттям бездротової локальної мережі. Таким чином, в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут створені комфортні умови для навчання, наукової діяльності, проживання та відпочинку здобувачів всіх рівнів вищої освіти.